Захиснику, сьогодні твоє свято, тож прийми від нас вітання. Нехай щастить тобі у кожну днину, та життя дарує радість на кожну хвилину.
Змінила гарну сукню на плямистий камуфляж, і не цікавить нині ні мода, ані пляж. Вони в теробороні і на передовій війні, багато в Україні сміливих героїнь.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось і віримо безмежно.
Ми будемо вільні і незалежні!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України. Всім тим, що боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Хай вас зігріває тепло наших долоньок! Даруємо вам велику любов маленьких сердець.